Друзі, як я вже казав, на цьому квадроциклі є мобільний додаток. Зараз я вам покажу, як він працює. Попередньо скачуємо додаток Tao Motor. Реєструємось, підключаємось. Ось він зараз буде з'єднуватись, дивіться. О. Тепер його з телефону можна вмикну-, вмикнути. Ось, запустився, все. А також вимикнути. Показує, на якій передачі він стоїть, швидкість, пробіг. Далі у нас є обмеження швидкості, можемо виставляти. Тут і одиниці виміру і тому подібне. Далі ще з цікавого є навігація, вона дійсно працює, позиці-, позиціонування. Це можна побачити, де знаходиться квадроцикл. А також інформація про квадроцикл, тобто, якщо є якісь помилки або несправність, можна задефектувати його. Ось такий цікавий, цікавий пристрій. Тому чекаємо.